Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради та директор однієї з харківських компаній постануть перед судом. Їх підозрюють у фіктивній закупівлі технічної солі на понад 43 мільйони гривень бюджетних коштів. За даними слідства, управління житлово-комунального господарства уклало договір з харківською фірмою щодо експлуатаційного утримання міста з вересня по грудень 2022 року. У рамках договору підрядник мав поставити понад 3 тисячі тонн солі. Втім, її у Полтаві так і не побачили, хоча міськрада сплатила всю суму. Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, правоохоронці задокументували невідповідність складського та бухгалтерського обліків, що підтвердила судово-економічна експертиза.
У січні цього року керівнику харківського підприємства було повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах» та частиною 1 статті 366 «Службове підроблення». У лютому 2025 року посадовець Полтавської міськради отримав підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу «Службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.